Так, для висаджування полуниці з відкритою кореневою системою мені потрібно ось ці два інструменти. Луночку добре проливаю і ножем отак от ретельно змащую, щоб в усі місця потрапила волога. От саме в таку грязючку треба і садити. Тепер беру полуницю, тут тримаю, розкладаю на грядочку, підхоплюю звичайним шпателем, підхоплюю і занурюю. Як тільки полуниця увійшла в землю і не поглибилась ця головка, отак от різким рухом рубаю і зашпакльовую. Все, полуниця посаджена.